Відбулося засідання нашої комісії з питань надзвичайних ситуацій. Було прийнято рішення чотири групи пустити по маршруту наших вулиць, які зазнали руйнування. Вони здійснюють подворовий обхід, і на сьогоднішній день точно сказати точну кількість об'єктів, які повністю зруйновані, я не можу, тому що будинки дуже різняться, в деяких руйнування несучих конструкцій, дахів, в деяких просто вибиті шибки. Тому на сьогоднішній момент інформація уточнюється і далі на офіційних джерелах міської ради буде з'являтися оновлена інформація. У зв'язку з тим, що тільки що була дуже потужна злива, тимчасово комісія не працювала. Зараз вони знову приступили до своєї роботи.
Скажіть, будь ласка, яка інформація по пошкодженим загалом будинкам, чи вона вже є? От про сімдесят шість і один багатоповерхівки.
Це попередня інформація і про приватний сектор, і про багатоповерхівку. Я все-таки очікую відомостей від посадовців, які здійснюють подворовий обхід. Але попередня інформація – це дійсно так.
Повторіть її, озвучте, яка попередня інформація.
Одна багатоповерхівка – це дев'ятиповерховий будинок, в якому вибиті шибки, пошкоджені балконні рами. Кількість квартир зараз уточнюється. І що стосується сімдесяти шести будівель приватного сектору, також це попередня інформація, яка зараз уточнюється. Кількість постраждалих уточнюється. Хочу наголосити, що летальних випадків немає, але є декілька випадків, люди отримали легкі тілесні ушкодження.
А скажіть, будь ласка, скільки зараз, за вашою інформацією, було поранених?
За моєю інформацією, одна людина отримала перелом і дві людини, які звернулися, це легкі ушкодження, підозра на струс мозку.
А скажіть, будь ласка, чи плануєте якимось чином надавати допомогу, тобто відшкодування цим людям? От на комісії сьогодні, на засіданні точніше, що вирішували?
Да, громадяни отримають допомогу з місцевого бюджету. Сума буде залежати від того, які збитки понесені домогосподарствами. Також залучено ресурс громадських організацій, благодійних фондів, які також зараз звіряються з реєстрами міської ради і також виплатять постраждалим певну суму коштів. Орієнтовно це десять вісімсот на постраждалих
Це від громадських організацій.
від громадських організацій.
А ви скільки можете максимально?
Завтра у нас буде засідання депутатських комісій, і ми визначимося, яку суму ми можемо виділити на ці потреби.